Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, і сьогодні у нас прекрасний день. Ми сьогодні йдемо перший день в садочок. Да, Ден, ти довольний? Будеш йти гратися з дітками. Підеш? Там вже тебе чекають.
Не хочу, маму.
Ти не хочеш? Хорошо, сьогодні ти не йдеш, а йде Деніел в садочок. Перший раз. Сумку взяв? Ти взяла? Все, заходимо. Оп, давайте. Раз, два.
Раз, два.
Ой, мені ще тут подобається, що тут є придбавник. І можна ручки помити. І тут ніхто далі не зайде без ключа. Тільки ключ треба в ті двері, щоб зайти. І дитину, ну, якщо у тебе нема ключа, ти можеш позвонити, і тобі вийдуть і будуть питати, куди ти, кого хочеш забрати, чи є в списку ти. Давай, доця, відкриваю, так, молодець. Тань, ти готовий? Да? <laughs> Готовий. Ідемо. Молодець.
Мама, не понесет.
Ідемо, ідемо. Давай, давай, давай. Пішли. Пішли. Тут чотири групи є. Він йде до тої, що до вісімнадцяти місяців, а доця йде там, де три рочки і старше. <laughs> Ну що, завезли ми нашого хлопця. Я думаю, що просто він нічого ще не зрозумів абсолютно, <laughs> що сталося. Він сів гратися з дітками, і я собі просто ушла, встала, поговорила бистренько, поспілкувалася з вчителькою, як її звати, бистро розказала, що він любить, що не любить. І вийшла. Я думаю, хай на завтра я його залишу, а то завтра він буде мені <laughs> казати, що ні, мама, не йди. Але сьогодні прекрасно. Мені подобається цей садочок тим, що тут і ціна хороша, двадцять доларів платиш, якщо дитина від двох років, і, е, і якщо дитина до двох років, тридцять доларів в день платиш. І тим, що ззаді там е, так загороджена така територія, і там площадки, е, і досить класно зроблені площадки, що там не асфальт, нічого, а таке, як е, посипано чимось на підлозі, тобто там безпечно і е, дуже багато різноманіття всяких качельок, карусельок маленьких таких, і відділена зона для зовсім малесеньких діток і для старшеньких діток. Але тут досить великий садочок, це чотири чи навіть п'ять груп, тут, бо тут ще навіть є preschool, after school, хто до школи або за, після школи залишає діток. Але вчителі, мені дуже подобаються вчителі, так що тут багато залежить від того. Ох, Все, перший день пішов хлопець в садик. Мама вертається на роботу. Ку-ку, як ти? Супер? Да? Сподобалося тобі? Сподобалось? Завтра знов підеш? Підеш, да? Да? Вихователька сказала, що ти був прекрасний хлопчик, слухався, гуляв, сміявся. Молодець. <laughs>